Як зекономити на навісному обладнанні чи на сервісних запчастинах для нашої техніки? Розказую. У нас є така невелика традиція. Колись це була акція, зараз це вже традиція, вона безстрокова. Що за кіно, відео, там 2, 3, 5 хвилин ми можемо подарувати клієнту, там, наприклад, ковшик, або, наприклад, мастило на заміну, або фільтр, або якісь там ще запчастини. Ця традиція у нас з 2019 року, вона безстрокова діє до сих пір. Що треба? Треба трошечки навчитися копати і зняти відео. Знімаєте, як копаєте, їздите, заїжджаєте, взагалі не важливо. Може, у вас навантажувач наш є, теж можна познімати, як катається, грузить, не грузить. Коротше, це все. Відео 3-5 хвилин кидайте мені на Viber, краще, звичайно, на Telegram, якщо є можливість, якщо ні, кидайте на Viber. І я його розгляну, ми з вами домовимося, що би ви отримали. Є клієнти, які отримали всі набори ковшів, ну, тобто весь набір ковшів. Є клієнти, які до сих пір отримують заміни мастила, які отримують подушки двигуна, якісь там запчастини, які вже після гарантійні, і вони так і отримують, безкоштовно обслуговуються. І, якби, в принципі, непогано себе почувають просто за відео. Того є екскаватор, вмієте копати, є телефон, камера, можна досить непогано зекономити, підтримавши нашу традицію. Ну, все, Вінниця Мінідігер чекає відео, пам'ятайте, лопатою швидше. Всім щасливо!